Так, наступний етап, щоб дібратись до інтеркулера. Що заважає? Заважає, ось він тут стоїть на кріпленнях. До центрального радіатора кріпиться ось. Тут дві точки. Зверху оця пластмасинка тримає його. Ну і знизу він ось до центрального радіатора і стоїть на подушках. Потрібно зняти оце діло, але до цього потрібно зняти оцю пластикову панель. Ось вона йде аж сюди. Ну, а щоб її від'єднати, потрібно зняти фару. Тобто викручуємо ці всі болти з пластикової панелі. Тут болти, е, защолка, защолка пластикова. Далі один болт на фарі є, аж отам воно видно. Маслом його закидало. Так хорошо дула турбінка. Отут ось один, отут, тут защолка і отут один ще. Від'єднуємо всі фішки, знімаємо фару. Далі покажу.